Лікар, вчитель, священник – це не просто професії, це покликання, це благородне служіння людям. Один лікує тіло, другий формує розум, третій загоює рани душі і встановлює життєдайні орієнтири. Жоден з них ніколи не може відмовити людині в допомозі, адже сенс їхньої роботи – служити людям. У німецькій мові є слово «беруф». Його можна перекласти як професія, а ще як покликання. Одна з таких професій – професія журналіста.
Журналістика – це ліхтарі, які виводять на правильну дорогу, дозволяють не впасти в яму і не піти неправильним шляхом.
Журналістика для мене – це ремесло на грані мистецтва, вироби якого дуже корисні для нас усіх, для людей.
Журналістика – це здатність переживати чужі історії щодня. І, власне, якість журналіста – це не тільки рефлексія, тобто, ну, почув, розповів, але й пережив.
Журналіст творить світ навколо. Люди відчувають і вірять тільки тому, що бачать і чують з екранів телевізорів, і читають на шпальтах газет. Без журналіста світу би не існувало, а люди були би дезорієнтовані. Впливаючи на свідомість людей, журналісти формують громадську думку. Вони змінюють суспільство, вони сприяють народженню нових лідерів, поширенню нових ідей. Вони творці. І варто пам'ятати, що творець завжди відповідальний за своє творіння.
Відповідальність – дуже просте слово. Це не те, що тебе можуть засудити судом. Це те, що ти плюєш у вічність.
Нині Україна на межі вибору. Громадяни обирають президента. Нація обирає своє майбутнє. Політичні опоненти змагаються за електорат, вважаючи себе рятівниками нації. Точиться боротьба і за прихильність журналістів. І треба розуміти, політики існують тільки завдяки журналістам. Політики живуть, поки з'являються в телерадіоефірі та на шпальтах газет.
Тепер ми маємо віртуальну політику і віртуальних політиків. Це політичні фігури, краще сказати, не особистості. Щойно ми вимикаємо телеприймач, ця фігура перестає існувати.
Люди відчувають покликання журналістів, а тому довіряють їм. Попри загальну зневіру до держави, люди здебільшого схильні вірити засобам масової інформації.
Стосовно довіри до різних інституцій, є багато питань громадської думки, які показують, що найбільшою довірою в Україні і серед українців Користується церква, от, потім на другому місці армія і десь близько біля цього медіа і журналісти.
Але цю довіру дуже легко втратити, якщо перетворитися на бездумний і безвольний рупор чужих ідей. Замовні медіа руйнують все і перевертають все з ніг на голову. Тоді суспільство не здатне ані вибрати правильний шлях, ані вибрати потрібних керівників і зробити їх відповідальними за свої дії.
Несправжній суддя, він просто робить неправедний суд. Несправжній політик, він приймає неправильні рішення. Несправжній правоохоронець, він не ловить злочинців або ловить не злочинців. А несправжній журналіст дає їм всім можливість це робити, залишаючи при цьому людей сліпими, глухими і тупими.
Журналісте, будь справжнім, не стань рабом політиків. Новітня історія знає немало прикладів масштабних потрясінь і великих перетворень, внаслідок яких на сцену виходять диктатори. Тоталітаризм і вільні журналісти несумісні, адже наступ на права і свободи людей завжди починався з придушення свободи слова. Занепад Радянської імперії почався з вибуху свободи слова, і наша свобода починалась з вільних журналістів. Журналіст творить свободу. Тільки завдяки журналістам суспільства стають вільними.
Коли визначаєш собі відповідальність сам, то тільки сам і обмежуєш свою свободу. І в цьому є вищий прояв свободи.
Журналісте, свобода слова безцінна. Не продавай її. Майбутнє починається сьогодні, тому, відтворюючи день нинішній, журналіст закладає підвалини у день прийдешній. Своїм словом він творить майбутнє своїх дітей, своєї родини, своєї країни. Журналісте, будь гідним своєї професії, будь гідним довіри, будь справжнім, оберігай свободу.